Усім привіт! І сьогодні я виживаю на плоті в безкінечному океані. Так, дивіться, навколо немає ні одного острова, і вам ви можете подумати, що це просто в мене маленька промальовка. Ну, так і є, але водночас це просто тупо світ з одного біому теплого океану. Ось зверху написано, як бачите. Біом, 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 Майнкрафт Warm Ocean. І сьогодні ми будемо тут виживати. Тут є скринька, яку я дістав з дна океану, тобто зажав Ctrl і натиснув е, кнопочку, щоб зберегти її в інвентар, і побудував такий маленький плот. Пліт, плот, не знаю, як правильно, напишіть в коментарях. А я буду починати своє виживання. Давайте для початку оглянемося. Ми маємо тут е, банери. Так, це банери називається? Що, штука? Як ця штука називається взагалі? Стяг. Ми маємо чотири стяги, з яких нічого не можна зробити, і маємо скриньку, в якому, в якій ми можемо знайти березову, акацієву, тропічну і трошки їжі, і... О, і, ну, ну непогані ресурси, так скажемо. Е, можна виживати. Давайте для початку заберемо нашу скриню. Е, воду ліпше зараз не сідати. У нас є пріоритети. Ми маємо зробити свій великий човен, тобто з цього зробити трошки більший хоча б плід, е, побудувати город, бажано, бажано город. І, і напевно, що добути трошки їжі, ну, одним словом, ресурсів. І я думаю, що для початку можна використати березу. Так, ці будемо використовувати, бо березу найлегше буде знайти. Я думаю, ні, давайте глянемо, якої найбільше деревесини, найбільше акацієві. Значить, будемо із акацієвої деревесини робити продовження палуби поки що, поки що. Але то все має бути гарно, тому давайте так легенько обкладемо. Якраз поки що, поки що на даний момент в нас йде нічка, зараз починатиметься, і ми можемо побачити, зможемо добути ресурси з якихось мобів. І так, мені ідеально хватило акацієвого дерева. Дивіться, наш острів вже став трошки більший і сонце заходить. Я думаю, можна спуститися і взяти хоча б огірочки. Я не знаю, чи вони тут будуть рости, але заодно провіримо. Перше під, підводне, підводне е, занурення. Занурення під воду перше наше. Так, так, треба до плоту добратися, бо я боюся від нього поки що далеко відходити, а то ще можуть якісь... Ні, вони не світяться на суші. О, це погано. А якщо, дивіться, знаєте, що зараз зроблю? Візьмемо зараз ось так. Нам ж треба ще верстак зробити зараз. Блім. Ай-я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 й. Яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой, блін, я ледве вижив. Так, і то ще без мобів, типу моби на мене навіть не нападали. Ви уявіть, що буде, якщо ще на мене моби почнуть нападати. Так, і поки що я їх, до речі, не бачу. Так, і тепер нам треба попробувати посадити... О, є! І в нас є освітлення.
Я всіх можу привітати, у нас є мінімальне освітлення. О, і навіть, ну, навіть непогане, непогане. Я думав, що воно буде гірше світитися. Так, розб'ємо, розб'ємо ось це, що я побудував, і поставимо їх так само ось сюди, до тих всіх. І буде в нас таке освітлення мініатюрне, так скажем, яке нас буде рятувати від спавнення мобів на ось цьому плоті. Єс, я поставив цю дощечку і тепер буду мати якесь накриття від дощу, а то він мене вже трошки бісить, якщо чесно. О, і ще одну дошечку тут маю. Так, її зараз сюди наверх ще поставлю. Все, прек... Ой, ні, не все. От тепер все, прекрасно. І тепер я тут можу ховатися від дощику. Тут є дощик, тут немає, як бачите. Але це, це не головна моя проблема. Головна моя проблема, що зараз нічка. Так, і для початку все, що я зрозумів за цю коротеньку поїздку, де я назбирав трошечки морських грибів, що мені потрібно записати координати. А то і вправду дуже, дуже... Я, я вже настрашився, я думав, що я загубився. Так, е, які в нас тут координати? Давайте, ой, не ту кнопочку. сто п'ятдесят два, шістдесят... сто п'ятдесят два, тридцять два. Добре, буду знати на пам'ять. Бо в мене хороша пам'ять. Жартую, зараз на стікер собі запишу. Зараз би могла бути реклама стікерів, але мені ніхто за це не заплатив би. І, ну, не заплатив і не заплатив би, якби навіть я комусь запропонував. Тому, тому, тому. Я просто записав собі на стікери ці координати і буду чекати, коли дощик перестане падати. І я втомилась від сумних пісень. Теп, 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 треп, треп. Треп, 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 треп. Блін, тут треба, виявляється, блоки одного дерева. Ото я, ото я, ото я недорозвинутий. Це капець. Я, я, я... А я навіть не був в кур... В... А, чекайте. Де, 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 де? Короче, ліпше сам, сам викладу, так буде навіть швидше. Ось, є, є, є. Що ж, і нам тепер буде легше подорожувати, тому що в мене є кораблик, на якому ми можемо взяти, сісти і поплисти. А, звичайно, трошки гірше буде видно підводний світ, але якщо включити еф п'ять і ось так навести, якось правильно навести камеру ще. Так, як тут зробити? Ну, не знаю, хай буде. Просто попливли і будемо шукати зараз затонувші кораблі. Як не як, це основна наша ціль – розвиватися. Йоу. Я думаю, що тут можна щось файне знайти, тому давайте... Рома згадав, що у нього комп'ютер не заряджений, ноутбук не заряджений. Так, і спускаємося, і швиденько... Блін, щось нічого не видно, якщо чесно. Ось так навіть... Йоу, це печера. Так, що ж, запам'ятали, і тут є мідь, і є щось ще цікаве. Блін, я зараз задихнуся, мені треба швиденько вилазити. Я ще й не сильно цей... Оу, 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 ні, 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 ні. Це, це, це прям круто. Так, з'їмо яблучко. І будемо далі подорожувати. Так, якщо Якщо я не помиляюся, це, це є якесь щось прикольне. І так, я не помиляюся, але потрібно швиденько до нього дібратися, щоб забрати нашу скриньку. А де та с... Ой! Ой-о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 й. Так, швиденько, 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 наверх, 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 наверх. Є, я встиг. Наберемо повітрячка, і це по факту наш перший. От, там щось, щось похоже. Якщо це також така штучка, я буду дуже радий. Давайте, ну я звідси не побачу. Що так погано видно всякі водні штуки? Треба було що якусь штуку качати, щоб було краще видно, бо реально не розібрати, що де є. Так, і так, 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 так. І треба швиденько забрати. Нічого цікавого, звичайно, тут нема, але. Давай! Давай! Давай, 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 давай. Все, дякую. Давай, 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 хорош. Хух, і знову темніє чомусь. Так, це що? Це мапа, це мапа і. Клас. Клас. Тепер я все розум... Тепер я розумію, де я, дивіться. Я розумію, де я. Я, я прям розумію. Ну, дивіться, ну, ну. Ну, це найзрозуміліша карта, дякую. Що сказали, що я в морі. Я прям нереально радий. Так. Там я ще одну штучку якусь бачив, значить мені треба туди поплисти. Fuck, фу, фух, фух, ні, ні, ви до мене не сядете, як мінімум. Так, і мені треба вилізти з човника. Ось там я бачу ще одну таку штучку. Так, і е, я буду радий, якщо я зможу нормально її забрати і не доведеться страждати. Уй, блін, якось воно просто... І! Ні! Магма притягує, я забув. Так, мені треба тебе вбити, так? Так, знаєте, треба було б добре зробити двері собі, щоб я в них міг подихати. Але, ну, я не настільки розумний, як ви розумієте. Так, ні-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 ні. Ні. Хух. Так, треба відрегенити хоча б сердечко, я вже поїм гнилої плоті тоді. Але треба сісти на човен, щоб воно краще... Оу! Це везіння! Ви бачите, мені за гнилу плоть не дало цей. Е, ось, бачите, ось зараз мені дадуть ефект. Мені не дало. Чому мені не дає ефектів? Стоп. Ніби в мене все включено. А що, ефектів нема? Ну, то там якісь мають бути ефекти, коли ти їш гнилу плоть. Ну, менше з тим, гаразд. Е, так, де та штука? Там ще щось є. Е, де та моя штука, до якої... Ось вона. Так, і я зараз маю швиденько спуститися. Ось так, швидесенько, швидесенько. І ось так зламати, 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 зламати. Давай, давай, бо в мене... Все, давай, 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 давай. Є! Ух ти шо! Ну, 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 я прям молодець. Так, і тепер, напевно, до... Пов... О! Мапа, мап... А це що? Мапа скарбів. А ну. Що, реально є...
Та я поняв, що мапи скарбів е, тут, так скажем, е, по-пустому не працюють. На жаль, на жаль, вони не працюють. Ой-ой, я тільки що майже не пропустив е, свій дім. Ну, тяжко це назвати домом, гаразд. Але, до речі, знаєте, що я дізнався? Якщо, знаєте, ви просто зараз я пливу, а тепер дивіться, я зараз нажму контрол і я пришвидшуюсь. Я думаю, що може хтось це знав, але особисто для мене це така новина, як ніби, е, як для того. Згадаю, зараз, зараз згадаю. Е, так, і що ж, давайте подивимося, що я добув з цієї подорожі. Вугілля одинадцять, в кількості одинадцять штук. Огірок, це ще до того було. Е, дві скрині, які мені взагалі не потрібні, бо я навіть не маю що складати. Дві піску, два піску, пшеницю, гнилу плоть і ще одну сокиру. Ну, скажу, погано, погано. Е, найгірше, що... А, ні, я зможу. Е, що ж, я так подумав, знаєте, от чисто теоретично, зараз найкращим варіантом для мене буде зробити двері і попробувати добути ка- камінь. Камінь, так, yes, yes, камінь. Добути зараз камінь. Так, треба тропічні двері. Спускаюся зараз донизу і почну добувати камінь. Що ж, і я маю дві новини. Одна, як кажуть, добра, друга погана. Як бачите, в мене ось такий получився прекрасний, ну, вхід в шахту. А друга проблема, а друга погана новина. Е, що, ну, то тут, як бачите, є шахта, звичайно, але в ній є одна проблема. Я думаю, ви її вже навіть замітили. Е, там, в мене факелів не вистачає, тобто, ну, землі взагалі нема. От взагалі. Ой, дерева, вибачаюся за те, що сказав, я не знав. Я, я помилився. Е, так, нема дерева, просто тупо нема дерева. Е, думаю, думаю, звідси вже можна починати копати вниз. Мідь я не знаю, на що я дерев'яною кайлом ламаю, якщо воно навіть не добудеться, ну гаразд. Е, так. І всіх можу привітати, партія Олега Біговича зробила пічку. Думаю, що це відео занадто пізно вийде і мем стане неактуальним, ну гаразд. Пічка у нас є, але що в ній жарити ми не маємо. Так, давайте з'їмо одне яблучко, то я вже дивіться, який голодний. І відправимося у подорож на пошуки дерева. О, бачите, голод дався, а до того чомусь голод не давався. І чому? От бачите, хто мені скаже, чому мені голод до, голод до того не давався? Зараз у мене є ефект голоду, бо я поїв гнилої плоті, а чомусь тоді... О! Я вже зрадів, думав, що щось цікаве знайшов, а це знову ці корали, мене вже корали не подобаються. Мій найменш улюблений біом, треба було вибрати холодний океан. Я забув мікрофон включити, тож я вилазу з шахти, шахти, так. І я дуже сильно був радів, там я забув включити звук. Я знайшов землю, землю. Здається, ну що та земля тобі дасть, Рома, та? Але зараз дивіться, ось так, ось так от зробимо. І рахуйте, залишилось тільки знайти якусь моркву, картоплю або вибити ту моркву з якогось моба. І все. Ви ж розумієте, наскільки...
Зараз, знаєте, то, це те саме виживання, на якому от земля по факту є дуже-дуже-дуже корисним е, ресурсом. Прям дуже. Е, звичайно, це, це виживання не обов'язково, що воно зараз ще буде довго йти. Але можу сказати, що ми дійшли до якоїсь цілі, ми добули землю, е, на якій ми згодом, може, зможемо щось посадити навіть. Я не знаю на що, але я зробив залізний нагрудник. І в мене залишиться ще одне желізо, і, напевно, з нього я б зробив собі лопату, якби мав дерево. Також, також, е, я думаю, треба закінчувати цей відеоролик. Але не забувайте донатити на Лебіговича, на Зе Се У. А також хочу всіх привітати з початком навчального року. Ну, не привітати, навіть більше поскорбити за втраченим літом. Особливо, як я його провів, скільки відео було. Як мені стидно. Але, сподіваюсь, цього літа все буде краще. Не забувайте донатити на Зе Се У і на Лебіговича. А з вами ваш Мохіто. До нових зустрічей. Па-па! До речі, цей, ну, якщо поставити багато лайків, я, може, знімлю сто днів в відкритому океані. Я думаю, багато людей вже це знімали, але мені без різниці, я знімлю це.